MATADOR M P дев'яносто три Nordicca – зимові шини з направленим протектором, призначені для використання у м'яких погодних умовах країн Центральної Європи. Досить відомий виробник, що поєднує непогану якість шин з гарними властивостями та помірну ціну. Модель наділена протектором з великою кількістю ромбоподібних блоків середніх розмірів у центральній частині бігової доріжки. Така особливість значно покращує працездатність гуми на засніженій поверхні. Для безпечного пересування по льоду та мокрій трасі блоки оснащені безліччю різноспрямованих хвильоподібних ламелій. Вони посилюють зчіпні властивості та обмежують рухливість блоків, що виключає ймовірність деформування протектора та зменшення точки контакту. MATADOR M P дев'яносто три Nordicca з'явилась на ринку шин в дві тисячі двадцять першому році та встигла зайняти гарну позицію серед шин середнього сегменту своїми перевагами. Переваги цієї моделі – універсальність для експлуатації в умовах теплих та помірних зим. Шина забезпечує меншу витрату палива, безпечно керується в умовах злив та сльоти або невеликого снігу.